Ох, Серий, я тебе зараз рознесу, як ботика. Рознесу. Я взяв кіберспортивного з кінця. Е, кіберспортивну лопату з, е, з задержкою нуль нуль нуль. І зараз просру десять нуль. Я нажимаю, давай. Я тебе зараз. Да, заданки нові бачу. Dragon Ball. Задание. Нажимаю я. Откройте капсули. К... Язика можна зламати. Тихо! Мене все після обнови дерев'яне, я ні одного не бачу автомата, нічого. О, помпа.
Угу.
Все, кіберспорт пішов. Мене текстури дерев'яні. Ой.
Хорош.
Дивись, зараз все прогрузиться. Закрию тебе.
Або я тебе.
Почекай. Та я попаду по тобі.
Ні.
П П. Це самий лютий файт. Два кіберспортсмени файтяться.
Да.
Ай, падаю. Вийди. Розбійник.
Куда?
А. Та як ти вилазиш?
А!
На! Бачила? Заспамлю! Заспамлю! Нема патронів.
Ай-яй-яй!
На! Перший раунд за мною!
Трошки.
Сюда! До десятки давай. Смотря, якщо буде десять нуль, то...
Від мене, типу. Це понятно.
Ну да. Бо, ну, типа, ну да.
Ну, типа, ну да.
Я не грав місяць.
Ну, а я...
Ну. Бачиш?
Ой.
Бачиш?
Ой. Ой!
Бачила?
Бачу.
Ой, та це просто цей баги.
Просились.
Не мені, не давай мені що-то. Дав що-то? Закрився в бокс. Ти його відкриєш, даш мені урон.
Да.
Я відкрию тако, дам тобі урон. Він виграє туза і всіх, і все.
Він ж там кресло гру, ти що забув?
Не спам! Без спама.
Кібермов що був.
Все. Посидимо, поговоримо. Двері. Давай! Віддайся! Звідки ти взялась? Буває.
Кібермов просто.
Чотири. Який счет? Чи три один.
Три години.
Файно йдем.
Бач, я подпрыгну з бритера і тебе.
Я даю фору. Я даю фору.
Я теж даю.
Фору даю. Фору, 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 фору.
Да, фуру.
Фуру даю.
Хорошо.
Дивись.
Хорошо.
Пішов кіберспорт.
Що ти робиш?
Бам! триста шістдесят. Я зараз мув зроблю.
Давай. Давай. Падай. Ой. Що ти сказав, добре? Ай, застряв.
На, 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 на. І потанцювати обов'язково.
Ну да.
Отак. Три. Стоп. Два, три. Три, два. Прийми мене.
Не хочу. Я вже тут.
На!
Я вже тут.
Кончений дробовик. Все. Все. Ну да, конечно. Дивись. Я зараз виходжу.
Виходь.
На!
На.
На!
На.
На!
О, так.
На! Розніс.
Я. Я таки в мене теж.
О.
Де тебе?
А по лутику, а по лутику чи на?
По лучику? Яка?
Ось лутик, диви. На! Я трохи кривенький.
Я, я знаю. Хорош.
На! Не ту кнопку нажав.
Як ти вижив? Ой.
Правило дуже просте.
Яке?
Просто треба дати в голову раз.
А ще куди? А, ну да.
І смота... Та ну!
Закрий назад, пожалуй, двері.
Що це було? Що це було? Що це було?
Та ну ні.
Що це було? На ошибочці поймав.
О.
На ошибочці! А, в будь-якому случае ти виграв.
Ні, якщо ти зараз виграєш два рази, то ти все, ти можеш...
Так, е, останній раунд.
А, да? Ні, ще два, ти ж дев'ятий.
Да. Ну, де... А, да, ще два, ще два, ще два, ще два.
І таке буває. Ой. Що ти такий агресивний? Ой. Що ти такий агресивний?
На, все. Ну, дограємо останній раунд.
Да, ну все, я типу виграв, але все рівно можна один раз побалувати. Ну, можна на цьому закончити, типу.
Все.
Залітаєш до мене залітаєш?
Я залітаю до тебе, да.
А на що? Мені йогурт принесли, короче. Буду хавати.
Кого?
Йогурт.
Єгор?
Да. Ой. Ой-ой-ой. Дядя. Може, не треба це? Всякі то приколи.
Я похиляюсь.
Та я тоже?
Кибермув. Ой. Ой, хорош.
О, новий уровень підняв.
Я тоже. А не, мені мороженое повезло.
А, ладно, я просрав.
О,
Ідем, короче, в катку.
давай.
А там буде видно. Так, ну що, я готовий зараз брати, рвати, метати всіх ігроків. Я хочу взяти зараз свій довбаний топ один. Не знаю, чи вийде. Кстати, перша катка в нас е, за нове обновлення по... Е, як вона називається? Ой, забув, забув, забув про цю обнову, як вона називалась. Я забувся про цю обнову, як вона називалась. Коротше, приземляємося ми на нову location, яка була нас добавлена в новій обнові. І ця локація реально імбова. Кстати, блін, пістолет. Нахрен мені той пістолет? Ви... О, чел! Тихо, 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 тихо. Попробуй завалити, завалити. Ай, блін, одної тички не хватило, одної тички не хватило просто. Ай, блін, він смотався кудись. Де він є? Алло, гранати літають, падай вниз. Ой, зацепився, як Чоловік-паук, блін, новий. Той, що вийшов на П К. Лінива лагуна у нас, в общем. Чел, справа, справа чел. Вбий. Бляха, урон, зараз дорозкажу, дорозкажу. На! Блін, не попав. Там за... О, п'ятнадцять урона в голову дав і завалив чела. Як так, я не понімаю. А, ні, це каліцтво, це я викину, наверно, візьму краще ау замість цього. І крюк, е, перчатку кошку візьму. А, тут ще один є, ну давай в голову тобі дам. Ще один, давай, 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 давай. Давай. На! Бляха, муха. Ну блін. Одрядачу і дам. Та кончений дробовик, чого ти не стріляєш? Алло! Алло! А! А! Не попадаю, не попадаю, не попадаю, не... Іскорки! Чого ти не стріляєш, кончений дробовик? Шо? Так, друга попитка в нас, відкриваємо сундука. Так, е, ну, в принципі, лут нормальний, в принципі. Оця локація імба, це моя нова мейнлока, блін, тепер буде. З восьмого сезону я горю, чел! Втікай, втікай, пригай, пригай, втікай! Я не знаю, забивай нього. Бляха, муха. Ай, о, п'ятнадцять тисяч опыта получив. Ну давай, піднімай мене. І карточку забирай і вали просто. В сраку. По раки. <laughs> Ну, коротше, возрождай мене і, коротше, валим отсюда. Я думаю, зараз саме время, щоб возродитися і звалити. Кстати, дивіться, як прикольно машина зроблена. Під водою. Зараз возрожуся і зразу залітаємо кудись далеко, далеко, далеко. Думаю, так. О, я появився і... Почти. Давай, лети. Ну лети, чого ти не летиш? Шо? Шо за прикол? В смислі? Як? Як він мене...
Так, ну втікай, втікай, втікай. Я думаю, зараз, якщо ти втічеш, ти мене, в принципі, можеш ще підняти по дорозі. О, чел, двадцять сім в голову, класний урон дробовик. О, шістдесят чотири, давай, давай. Хорош, замочив, красавчик, прям лучший. Ну давай, втікай. Я думаю, зараз... Короче, не вспів я розказати про цю локацію. Короче, класна локація з восьмого сезону. Не на... Тихо, тихо, сорок шість урона. Ой, сорок шість хп. Так, тихо. Ой-ой-ой, ще й розлом появився над головою. <laughs> Краєм ока побачив, да. О, фургон возрождения сто сімдесят метрів. Ідеальненько. Ідеальненько получається в нас. Ще чуть-чуть осталось. Тихо. Стоп, чел біжить, чи то мені кажеться? А ні, то... Стоп, почекай. Ладно, втікай. Мені показав... Да, чел біжить. Бляха-муха, топ двадцять три. О, кстати, ми на гротику. Давай, ну зараз я наламаю дерева, дерева трохи і можна летіти вниз. Я так думаю, зараз ще бочечку залутаємо. шістсот шістдесят п'ять поінтів, та я самий мощний ігрок в світі. Так, ну о, банка лежала, блін, не подобрав банку. Забирай! Єсть, хорош. Це що, якийсь баночний рай? Що? Третя банка? Якщо зараз випаде чет-, четверта банка, що? Як? Блін, що за баночний рай? Стоп, тут чели? Зараз подпригну, зараз дам лящів трохи. На! О, вісімдесят один, хорошо. Тихо, ламайся, ламайся, кончена текстура. Кончена текстура. Ламайся. Та доламай, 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 вбивай, стріляй і, і мене нокай. сороковий топ. Так, акуратно тільки зараз. Акуратно, нікого не, не трогай. шістсот вісімдесят поінтів, сірий, ми маємо виграти, почекай. Ай, блін, коцають, вже стріляють, ну ти подивись на їх, який то комп'ютер. двадцять сім. Ого. О, лінива лісо... Лі... Лінива лісопілка. Отут у мене лут, блін, але й мощний. Ліанная лісопілка називається це все діло. Ліанная. шістсот вісімдесят поінтів, нічого не міняється. М, прогреса ноль, всього ноль. Ну, таке буває. Тихо, кіберспорт режим. Нам треба камінчика цього доламати, до фула собі доламаю, та й буде чіл. Бам, бам, все, фул, фуль камінь, фуль. Фуль. Стоп, тихо, давай, попадай. Зараз попаду. А, блін, він вже тут, та як так бистро? Як так бистро? Давай, мочи, не мочи, стоп. Вбив... Стріляй в них. В кого? Ще, блін, його тімейти тупі стріляють збоку, хавай карася. Короче, залутаюся цим спреєм конченим.
Ай, залутаю спреєм, плюс п'ятнадцять поінтів, давай, зараз завалю його. Мушу, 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 де він? Ні, що за діч, топ п'ятнадцять. Здоров всім, з вами був я, Коля. Отакий от получився сьогодні відосик. Якщо ви хочете продовження, вліпіть зараз лайка, підписочку на канал і напишіть обов'язково свій коментар. Лучший коментар попаде зараз в відос, а я вам предлагаю написати самий класний комент, щоб він був в слідуючому відео. Всім до слідуючих зустрічей, з вами був я, Коля, і всім пока!